Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо чудовий торт «Червоний оксамит». Давно хотіла його приготувати, а сьогодні випала така нагода. Рецепт у спрощеному вигляді. Раджу приготувати. До молока додаємо червоний гелевий барвник, гарненько перемішуємо. До борошна додаємо какао, просіємо через сито. Та розпушувач також просіюємо через сито. Збиваємо білки разом з сіллю, допоки не з'явиться піна. Тепер можна вводити цукор. Збиваємо до густої пухкої маси. Хвилин чотири. По одному додаємо жовтки, перебиваючи кожну порцію. Тепер рафіновану олію та фарбоване молоко. Час додавати борошно з какао. Додаємо частинами, обережно перемішуючи знизу до верху. Духовка тим часом розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Маса доволі рідка. Готуємо форму двадцять два сантиметри в діаметрі, у мене роз'ємна, я її обгорнула фольгою. Випікаємо п'ятдесят хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Даємо формі постояти хвилин п'ятнадцять, ножем проходимось по краях, знімаємо фольгу та даємо повністю охолонути. Зрізаємо верхню частинку, це буде крихта, сам корж ділимо ще на три частини. Верхню частинку перебиваємо на крихту любим способом. Перебиваємо сир блендером або перетираємо через сито. Додаємо половину згущеного молока, ще раз перебиваємо. Збиваємо гарно масло високої жирності, приблизно чотири хвилини до пухкої маси. Додаємо решту згущеного молока та ще раз збиваємо. Тепер вводимо ванільний цукор та частинами сирну масу. Коли продукти об'єдналися, ставимо крем в холодильник приблизно на тридцять-сорок хвилин. Просочуємо коржі молоком. Збираємо торт. Кожну частинку щедро змащуємо кремом.
І в холодильник на півгодинки. Тепер боки та верх обсипаємо крихтою. У мене ось такий варіант. Я обсипала не весь верх, а зробила тільки наполовину. Далі прикрашаю квіточками, підфарбувавши білий крем червоною гелевою фарбою. Все, торт готовий. Даємо йому настоятися в холодильнику не менше чотирьох годин. Та можна чаювати і гостей до столу гукати. Всім смачного! Обов'язково спробуйте цей спрощений варіант торту, торта. Щиро дякую за перегляд, миру вам, добра та здоров'я. А головне, бережіть себе. До нових зустрічей! Все буде Україна!